Якими ж набоями стріляв Пореченков? Цю тему ми обсудимо із Георгієм Учайкіним, Українська асоціація власників зброї. Пане Георгію, вітаю вас. Перше запитання. Ви бачили це відео. Як ви вважаєте, це були бойові набої чи холості?
Ну, звісно, це бойові набої. Це бойові набої в калібрі дванадцять і сім на сто вісім міліметрів. Тобто, щоб наші глядачі розуміли, вага кулі в середньому десь приблизно п'ятдесят грамів. Тобто така куля вбиває і не залишає шансів, ну, будь-якій людині. Вона потрапляє в ногу і одразу відриває її, тобто людина може вмерти миттєво від больового шоку. Значить, швидше за все, це були бронебійно запалювані патрони, і він свідомо їх використовував, тобто на відео це очевидно показано, і ми можемо чітко сказати, що він не просто покидьок, він ще й брехун, бо зараз нам спроба його, ну, нібито сказати про те, що це були холості патрони, вони просто безглузді, вони, ну, абсолютно блюзнірські, тобто це визнає будь-який фахівець.
Ну, він іще й заявляє, що він стріляв по мішенях.
Ну, послухайте, ну, це важко насправді перевірити, але якщо людина збрехала по одному пункту, то вона вже по другому буде брехати автоматично.
Не по живих людях, а по мішенях.
Він стріляв по наших, це цілком зрозуміло. Його захоплення і зовнішній вигляд свідчить про те, що в нього там, ну, швидше за все, Господь забрав розум і таким чином покарав його. Але я думаю, що м, така ініціатива пана Авакова знайде широку підтримку серед українців. Дійсно, цього покидька треба оголосити в розшук і заборонити, принаймні, виїзд йому в цивілізованій країні світу.